Всім привіт! Потокове послання важливе для когось. Передають вам предки підказку для тих пар, хто розходився або розходиться. Зараз ви на етапі якогось розставання, в кожного це свої історії, хтось розстається, хтось розводиться. Зараз дуже кармічний рік, рік карми. Дев'ятка, да, йде все до завершення, рушиться те, що не є істинне, а хтось просто проходить глибокі трансформації в парі. Зараз саме посилилися консультації, от приходять з такими запитами. Хтось розійшовся, не може це пережити, да, емоційно, а хтось на порозі щось хоче міняти, але часто так виходить, що один партнер готовий працювати над тим, щоб міняти щось в стосунках, інший ні. Ну, це вибір кожної людини, ми нікого не можемо заставити, проходимо зі мною трансформації, но рід сьогодні дає підказку для тих пар, напевно, більше для тієї категорії, хто вже розстався або вже конкретно прийняте рішення. Передають вам, що для жінок ти втратила себе, ви пережили предательство, і в кожного це предательство було своє, в когось фізичне, в когось емоційне, десь там, умовно, чоловік лишає жінку з двома дітьми, це також предательство, воно набагато болючіше, ніж фізична ізміна. Да? Тому в кожного предательство своє, ти втратила себе, але це був твій урок. Ти проходиш свої уроки, кармічні задачі. Твоя душа знала, що буде проходити такий досвід. І ти, в тому числі, коли трансформуєшся, проходиш такі уроки, ти трансформуєш і родові програми, да, де програма жертви, да, де жінка терпіла ізміни, там, живу заради дітей, а що скажуть люди, да, такий у нас головний гачок. Тому ви можете бути першою людиною, яка все-таки наважилася і пішла від чоловіка-аб'юзера. Да, хтось пішов через те, що мужчина випивав, проблеми з алкоголем, да, одна із причин. Тому вас рід підтримує і каже вам, що ти на правильному шляху. На сьогоднішній день в тебе починається такий період, або ти вже в затяжному такому періоді одиночества. Одиночество тобі дане не для того, щоб ти скучала, шукала заміну, а для того, щоб ти прийшла до істинної себе. Щоб ти зрозуміла, для чого ти прийшла взагалі в це життя, да, які в тебе задачі твоєї душі. І в тебе велика місія в роду, на тебе рід надіється. Когось хвалить, хто вже трансформувався, хто пройшов такі іспитання, хвалять, ви молодець, ви не здалися, ви не падали духом, десь падала і вставала, як я кажу, падала і вставала.
Хтось на етапі тільки початковому, коли ви розстаєтеся, ще оці соплі, да? Та я тебе ненавижу, та я тебе уб'ю, ну в кожного це по-різному. Передають, не панікуй, ти це все пройдеш, твоя душа знала, твоя душа сильніша набагато більше, ніж ти думаєш. Це твої уроки, це твої іспитання. І якщо ви мені напишете в коментарях, а чого я це проходжу в роду, тому що ви це напрацювали таку карму особистих стосунків в минулому житті. Тому розбирайтесь, приходьте на консультацію, я вам все детально розкажу, де ви там накосячили в прошлій житті, що з цим зробити, як це трансформувати. Обов'язково, коли ви розстаєтесь з партнером, неважно, скільки років це було, 5 років назад, 10, відпускайте, пропрацьовуйте образи, тому що коли є обіда на чоловіка, і ви мозгами кажете, та ні, я його давно простила, а в душі там сидить оцей назбираний, накоплений гнів, ви туди зливаєте свою енергію. І у вас проблеми в особистому житті, ви його не можете побудувати, або не клеїться, або не ті чоловіки, либо проблеми з фінансами, либо те і те. Тому дивіться, куди ви зливаєте свою енергію. Ненависть — це також ми туди енергію посилаємо, навіть якщо просто там згадуємо, проговорюємо чи з кимось проговорюємо ці ситуації, які ви проходили. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо повністю інформацію на себе. Значить, я кажу про вас і кажу про вашу колишню. Рід вам передає, що цей рік до кінця року ти відчуєш, що, блін, я нарешті звільнилась від цього всього. Да? Не забувайте енергетичні прив'язки прибирати, до чого я говорила. Да? Енергетичні прив'язки, ментальні прив'язки. Якщо ви вінчані, там умовно 20 років не живете, не розлучені, ці всі хвости підтягуйте, тому що туди ви зливаєте свою енергію, просираєте своє життя, роздаєте попусту. Тому займайтесь цим, прибирайте це. Хто ще сидить в парі і просто вже бачить, що назріває це до того етапу, що буде розходження, розставання, рід вам передає: не сиди в маніпуляціях, не будь маріонеткою, хватить, досить. Тобто все рівно, коли ми попадаємо в якісь маніпуляції, ми маємо їх пройти, тому що ми кармічно це заслужили. Тому, хто сумнівався, правильно я роблю, неправильно я роблю, це не для всіх. Аналізуємо свою історію і найкраще знати, що мені робити, переходьте на консультацію, пишіть в Директ, я хочу на консультацію. Рід вам передає, ти маєш себе зцілити, свою душу, зібрати себе по частинкам, тому що розставання, розлучення, нічого приємного в цьому немає. Я двічі це перепроживала і прекрасно вас розумію. Но ваша задача зібрати себе по кусочкам і зцілити.
Рід вам каже, якщо ти там переживаєш, що я на все життя останусь одна, ні, до тебе прийде партнер хороший, який буде любити тебе більше навіть, чим ти його, тому що ти будеш йому не довіряти, але це залежить від тебе, коли він прийде. Вони кажуть, що ви маєте зайнятися своєю трансформацією, тому що та версія вас, яка була в одному аб'юзі, там, другому, третьому, неважно, скільки ви там заміжня була, чи скільки у вас було стосунків, ви бачите, що з цим набором ваших внутрішніх настройок, ну, не тих чоловіків я притягую в своє життя. Значить, що робимо правильно? Скидаємо себе до заводських настройок, працюємо своїми дитячими травмами, які на вас впливають, родовими сценаріями, по яких ви живете. Якщо ваша мама сама страждала, в аб'юзі була, розлучилася, не побудувала хороших, класних стосунків, і ви те саме будете підсвідомо проживати. Якщо ваш тато страждав в парі, був під аб'юзом мами, то і ви будете таким самим чоловіком. Ми підсвідомо продовжуємо сценарій своїх батьків, тому наша задача що? Правильно, працювати над собою, трансформовуватись, сепаруватись від батьків, закривати ці сценарії. Це ваші вибори, ваше життя було, а я йду своєю правильною дорогою, класною, де є класні стосунки, де є класна реалізація, фінанси, де я в класній своїй місії, яка мені подобається, яка справа до душі, а не я йду в найм, бо так треба. Тобто ваша задача відчепитися від родових історій, їх пропрацьовувати, закривати. Працюйте своєю кармою, працюйте своїми паттернами, страхами, яких ви вже набрались в цьому житті, і буде вам щастя. І тоді в ваше життя прийде партнер. Також рід переказує, що на сьогоднішній день це одиночество вам дане для не тільки зцілення своєї душі від болю, а в тому числі для вашої реалізації. Тобто вони кажуть, що ти вийдеш в крутий результат, фінансову незалежність, такий навіть показують кушти, заробиш, але також тобі мішають установки. Працюй з своїм мисленням, з установками, родовими програмами, з кармою грошей в тому числі. Да, якщо ви там крали чиєсь майно, магічили на людей, ну, тому в нас і біда зараз з фінансами. Тому я пропоную розбирати це з різних сторін і пропрацьовувати. В практиках, в регресії, йдемо, це все пропрацьовуємо, відкриваємо вам дороги. Да? І потім у вас задача там будувати свій напрямок роботи, який ви вибрали, який подобається вам. Кажуть предки, що багато в кого розпаковуються ваші екстрасенсорні здібності і ваша сила, яка в вас спить, вона хоче вже, щоб на неї звернули увагу. Ну, зверніть увагу на себе. Час для себе. Дійте, не стій на місці, в тебе все вийде.